Шановні члени екзаменаційної комісії, дозвольте представити вам роботу на тему дослідження та програмна реалізація методів прогнозування під час планування роботи прокату велосипедів. Об'єкт дослідження, предмет дослідження і метод дослідження ви можете бачити на екрані. Завдання також ви можете бачити на екрані. На даний момент для жителів міст, сучасного міста і його гостів все більш актуальною стає проблема велосипедного транспорту. Щоб її задовольнити, з'являються сервіси прокату велосипедів, і їм для їх роботи потрібні системи обліку і, і планування, системи обліку і планування, але у цих систем є, є суттєвий недолік, вони не мають, вони не можуть прогнозувати майбутній попит, що робить їх менш ефективними. Моя робота призвана якраз вирішити цю проблему. На даній, на даній порівняльній таблиці ви можете бачити методи прогнозування часових рядів. Найбільш, метод, найбільш підходять для даної роботи це ARIMA і SARIMA, оскільки для їх роботи не потрібен великий обсяг даних. В підсумки був вибраний саме метод SARIMA. Чому це буде розказано далі. На даному слайді ви можете бачити метод прогнозування попиту клієнтів. Вибірка даних розбивається на енну кількість однакових часових періодів. Для кожного знаходиться максимальна і середня кількість орендованих велосипедів. Для цих значень створюється модель SARIMA, і на її основі прогнозується середня та максимальна кількість орендованих велосипедів для наступного періоду. Мовою програмування для створення веб-застосунку була вибрана P H P, оскільки вона є однією із найкращих мов для програмування саме на, для веб-застосунків. Для реалізації саме методу, методу прогнозування була вибрана мова Python, оскільки вона зручно дозволяє робот, працювати з базовими моделями.
На даній діаграмі, діаграмі прецедентів ви можете, на даному, на даному слайді ви можете бачити діаграму прецедентів для менеджера пункту прокатів, для менеджера з технічного обслуговування, для адміністратора. Адміністратор також може виконувати функції менеджера з технічного обслуговування і менеджера з прокату. Схема бази даних, структура, структурна схема програмної системи, яка включає в себе шість підсистем, в тому числі підсистему прогнозування попиту прокату велосипедів. На даному слайді ви можете бачити інтерфейс веб-додатку, де користувач може вибрати, вибрати велосипед, який він хоче забронювати. Далі він переходить на форму замовлення, де безпосередньо і відбувається бронювання. Також він може переглянути історію замовлення. Для, на даному слайді зображено інтерфейс для веб-застосунку для менеджера з прокату велосипедів і для менеджера з обслуговування, а також інтерфейс для визначення попиту. В результаті експериментального дослідження методу прогнозування попиту клієнтів було визначено, що і для максимального попиту, і для середнього попиту середньоквадратична похибка менша саме в випадку моделі Саріма. Тому для програмної реалізації була вибрана саме модель Саріма. Висновок ви бачите на слайді. У мене все. Дякую за увагу.